6 грудня у Прилуках в приміщенні магазину по вулиці 1 Травня сталася пожежа. Виклик рятувальники отримали близько 3-ї години ночі та оперативно вже за 5 хвилин прибули на місце події.
По прибутті на місце пожежі виявлено, що вже горіло перекриття. Тобто, а при обстеженні самого об'єкту було виявлено, що саме пожежа почалась від електричного прибору, і вона поширилась по горючих конструкціях, тобто це вагонка, і вона поширилась на перекриття, а потім вже й на дах. Причина займання – це коротке замкнення електромережі. Тобто, коли наразі в нас є відключення по місту електроенергії, і люди забувають елементарні правила поведінки перед тим, як ви покидаєте приміщення чи залишаєте вдома саме опалення, в обов'язковому порядку потрібно виключити всі електроприбори і бажано опалення. Хоча і наразі така важка ситуація з опаленням, можливо, не буде світла і нема, але ж це елементарні правила безпеки.
Рятувальники оперативно загасили пожежу та запобігли розповсюдженню вогню на приміщення. Вже на місці з'ясувалося, що загорання сталося через терморегулятор, який залишили увімкненим на ніч.
По самому обстеженню було виявлено, хоча і автомати деякі були вимкнені, але ж такі на, як це сказати зараз?
Водонагрівач?
Не водонагрівач, на батареї терморегулятору. На самому приладі опалення був електричний терморегулятор. І тобто автомати захисту або ж не спрацювали, або ж була перенапруга в зв'язку з тим, що включили електроенергію, і сам прилад замкнув, і почалась пожежа. Орієнтовно встановлено десь близько 40 квадратів перекриття і покрівлі.
Якби вчасно не приїхали, то які б наслідки?
Пошкоджено. Ну, тобто, да, могло б бути знищена вся будівля.
На щастя, постраждалих внаслідок пожежі немає. Та рятувальники закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки.
В основному така тенденція кожного року, як настають морози, тому що люди забувають, наприклад, чистити димарі, чи як в когось пічка, це потрібно всі тріщини підмазати, щоб не чадило. Також перед самим топковим отвором, щоб як вичищати пічку, якісь горюча зола там, чи жарина не випала і на дерев'яну підлогу деяких людей, можливо, якісь, тобто лінолеум чи ще щось. Потрібно обов'язково класти металеву пластину для того, щоб у вас не сталася пожежа або якась інша надзвичайна ситуація. І також в зв'язку з тим, що і електроенергія, почастіли випадки, те, що і короткі замкнення електромережі, тобто в сучасному у нас такому бутті дуже багато електроприладів, які ми використовуємо і саме і для опалення. Це ті самі обігрівачі, дуйки, тобто їх також забувають вимикати, перенавантажують електричну мережу, тобто в один подовжувач може декілька потужних приладів вмикати.
Лише за останню добу на Прилуччині рятувальники отримали 6 викликів. На жаль, один з летальним випадком. Кожного дня в Україні стається більше сотні пожеж, в яких гине до 10 осіб.